За минулу добу терористи намагалися здійснити 71 атаку з використанням артилерійсько-мінометного вогню та іншого озброєння. Є факт застосування 39 разів установок «Град». В зону ураження ворожої артилерії потрапили населені пункти: Золоте, Попасна, Станично-Луганське, Донецьке, Щастя, Трьохізбенка, Коряківка, Вільхове, Новобахмутовка, Опитне, Тоненьке, аеропорт Донецьк, Авдіївка, Новокалиново, Богдановка, Красногорівка, Зелене Поле, Степне, Опитне, Пески, Кам'янка, Міус, Чернухіно, Нікішино, Артемово, Кам'янка, Дебальцево, Вуглегірськ. На Маріупольському напрямку сепаратисти обстріляли населені пункти Виноградне, Талаковка, Ломакіно, Водяне, Чермалик. Українські військові посилюють заходи щодо боротьби з диверсійними групами. Надійшла інформація від партизанського загону, який діє на території Донецької області. 1 грудня при взаємодії із Збройними силами України воїнами загону було знищено на фермі в районі Старомихайлівки близько 50 бойовиків. Наступного дня вони зіграли у злий жарт з великими воїнами руського міру, скоротивши їх чисельність ще на 10 чоловік. В цей же день, продовжуючи грати з терористами, при тісній взаємодії з українськими військовими в районі Петрівки партизани приплюсували на свій рахунок ще 50 бойовиків. Тож протягом двох днів партизани очистили свій край від 110 найманців. Протягом доби артилерія сил АТО нанесла 45 вогневих ударів для придушення вогневих позицій найманців.